Ви тільки подивіться, якого красавчика я знайшов. Дивіться на цю машину. Дивіться на цей автопром. Йому сорок п'ять тисяч років. А він як новий. А який дизайн. А які колеса. О, да. Скло майже не побите. Але шрами мужчину тільки прикрашають. Це Ford C вісімсот. No Riders, навіть не розумію, що це значить. Але ж це дивіться, яка машина! О, да, це вантажівочка. Чому ми не можливо, не могли зробити маленької вантажівки? Чому ми робили тільки одоробла? У нього навіть є он зверху ця батарея сонячна. Машина.